При нещасному випадку допоможуть журналісти. Як правильно надавати медичну поміч впродовж кількох тижнів вчили тернопільських медійників. Перш ніж починати навчання, медпрацівники перевірили, що знають про першу допомогу акули пера. Як виявилось, уявлення про порятунок потерпілого не зовсім відповідали істині.
Я був трохи, ну, скажімо, не, не скажу, що шокований, но, но, но здивований в, так, в неприємну сторону, що люди, в принципі, в деяких питаннях не знають, що робити, і не, не можуть пояснити, як правильно зробити. Допомогу дати можуть, можуть люди, але вони, як правило, базуються на знаннях, такі, скажімо, середніх, навіть не середніх, а такі народної медицини, які є в деякій мірі і, можливо, і неправильні в деяких ситуаціях.
Ми всі там дотримувались міфу, наприклад, такого, що е, опік потрібно змазувати олією. Е, не знаю, чи, наприклад, е, коли людина там обморожена, їй треба дати, ну, сто грам, <laughs> наприклад. Тобто це всіх такий міф, і тобто е, от такі речі, тобто ми знаємо, як це має бути правильно тепер.
Подяка інструктору за те, що він, ну, в доступній формі це пояснив, що виявилося, що можна зробити дуже багато помилок, допомагаючи людині, і цим самим усугубити її ситуацію, зробити ще гірше.
Курси першої медичної допомоги організувало місцеве товариство Червоного Хреста. В організації вважають, що подбати про хворого мав би кожен, незалежно від професії.
Августин сказав такі слова, що добро е, має руки для того, щоб подати руку допомоги тим, хто потребує. І добро має ноги, щоб прийти до тих людей. Добро має очі, щоб бачити ті страждання, і добро має вуха і любов, щоб чути ці е, страждання людські.
Заняття на курсах побудовані не лише на теорії. Журналістам наочно показали, що робити, коли людина не дихає.
Ніздрі закриває, щелепа виведена, голова відведена назад. Два повних глибоких вдихи.
Як робити масаж серця?
Де ямка, так? На два пальці вище того місця. От два пальці. Ставимо руку і
Як положити потерпілого без переломів до приїзду швидкої допомоги?
руку закидаємо вздовж тіла догори. Так? Цю руку ми притримуємо зразу і щелепу, і голову. Так? Ногу в коліні зігнули протилежну і просто за коліно повертаємо.
А також як фіксувати кінцівки при переломах, зупиняти кровотечі, обробляти рани та навіть транспортувати відірвані частини тіла. Якщо раніше під час таких випадків працівники мас-медіа відчували страх і безпорадність, то тепер вони знають, як надавати першу медичну допомогу.
Я і не знала, і в мене була паніка, в мене було таке, що мама травмувала склом ногу, ріки крові, і тобто мама змушена була сама собі надавати допомогу, тому що коли вона мене покликала, я просто ну, якби стояла, дивилася і завмерла. І в мене був такий шок, що я абсолютно не могла нічого зробити.
Виявляється таке, що я знаю просто дуже мало, і напевно, що моїх знань тоді би не вистачило для того, щоб реально допомогти людині. Після проходження курсів я сподіваюся, що якщо, не дай Боже, таки станеться ситуація, то людині тепер принаймні зможу допомогти, і якось шансів менше вже є на те, що я розгублюся під час такого.
Я перестала боятися крові, тому що раніше були <laughs> якби тільки при вигляді, при вигляді крові, якби мені ставало страшно, я впадала в паніку і ну, дуже якби, розгубившись, не знала, як надати допомогу. Зараз я помітила, що я в житті страхи, якби, вони позаду. Я, до речі, вже обробляла рану своїй подрузі і <laughs> абсолютно не боялася крові. Тобто я рада, що цей тренінг мені якби в цьому допоміг.
Курси першої медичної допомоги «Червоний хрест» проводитиме і надалі. Спершу на заняття запросять декілька груп у Тернополі. Далі тренінги відбудуться в районах області. Бажаючим пройти курс по наданню першої медичної допомоги варто звертатися в товариство Червоного Хреста.